Доброго дня, знаходимося зараз поблизу Дніпровської політехніки. Вже не перший раз сюди приїжджаємо, вирішили подивитися, що зараз відбувається поблизу приймальної комісії безпосередньо. Я нагадаю, що на початку ще червня розпочалися дорожні роботи, зривали асфальт на цій території. Ця ділянка від проспекту Науки до вулиці Олеся Гончара. Ну так, на око скажу, ну метрів триста, можливо більше, воно так простягається. Ще досі де-інде працює будівельна техніка. Я так розумію, це буде типу кишеня для паркування, поки що роботи ще з її оформлення не завершені. Однак можна так сказати, що роботи знаходяться вже на фінальній стадії. Я, я можливо, я нагадаю, що ми вже фільмували, показували, як виглядала ця ділянка. Все було перекопано, практично все. Неможливо було просто йти, і люди ходили по, по асфальту, обходили це місце. І наразі вже можна вільно ходити по, по вулиці так спокійно. І нагадаю, що це безбар'єрний маршрут, реалізовується за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. І простягатиметься він від лікарні імені Мечникова і до залізничного вокзалу. Ця ділянка знаходиться поблизу площі Соборної. До речі, роботи ведуться і навпроти, поблизу історичного музею. Ось там роботи також будівельні тривають. І їх також мають незабаром вже завершити. Поки що вже роботи ну, знаходяться вже на фінальній стадії, де-інде ще триває благоустрій території. Однак все так виглядає більш-менш так охайно. Тактильна плитка тут є. Все в рамках безбар'єрного маршруту, як і повинно бути. Я нагадаю, що роботи зараз з оформлення безбар'єрного маршруту тривають і в центрі Дніпра, поблизу Кельнського бульвару. Ділянка від Кельнського бульвару до Січових Стрільців, там також ведуться дорожні роботи. Якось вони так шматками ведуться, а не просто, знаєте, йдуть від площі Соборної вниз, вниз, вниз і далі вже на фінальній стадії, ну так, як я, <laughs> як я б розумів, мала бути залізничний вокзал. Однак якось так роботи виконуються шматками, там, там шматок зробили, там шматок зробили. Я нагадаю, що і роботи у нас виконуються навпроти мене. Також привели територію до ладу.
І безбар'єрний маршрут створюють ще там. Я спробую зараз показати. Ну, там залишки будівельних матеріалів ще є. Тут, до речі, стояв пам'ятник Ломоносову, який демонтували. Можливо, хтось пригадає. Зараз от чомусь згадав, коли дивлюся на цей е, такий постамент, на якому стояв пам'ятник Ломоносову, як мій батько ще навчався у цьому політехнічному університеті, розповідав, що у студентів була традиція, коли вони е, клали пляшку до рук Ломоносова, це така типу посвята була в студентське життя, однак зараз стоїть просто такий от постамент. Зараз безпосередньо знаходимося поблизу Політехнічного університету, де а, тривають будівельні роботи і оформлюють безбар'єрний маршрут. Далі я вже в минулій трансляції розповідав, що роботи будуть вже далі простягатимуться за маршрутом від вулиці Олесі Гончара до вулиці Левка Лук'яненка. Це зараз вже буде вулиця Олесі Гончара. Ну і там буквально одне перехрестя знаходиться вулиця Левка Лук'яненка. Ну, тобто це вже поруч, і роботи вже будуть робити на проспекті Дмитра Яворницького, а поблизу будинку номер двадцять. Це вже там той будиночок. Є відповідний матеріал на сайті нашому, що роботи виконуватимуть за близько десять мільйонів. Поки що я дивився от сьогодні, там тривають ще торги, однак вже є один з учасників, ну і поки що тривають торги. Ось такий от безбар'єрний маршрут у нас з'явився поблизу площі Соборної. Вирішив вам показати, оскільки роботи ми показували на початку червня, здається. І от зараз це так, таким чином вже оформили, знаходиться на фінальній стадії роботи. Я нагадаю, що безбар'єрний маршрут у нас реалізовується за програми першої леді України Олени Зеленської. І трива, ну, простягатиметься він від лікарні Мечникова до залізничного вокзалу. Ще де-інде можна побачити рештки бруківки, ще де-інде працює техніка, однак так більш-менш роботи вже на такій на фінальній стадії вже знаходяться, можна вільно пересуватися. Я тоді тут ще був, коли роботи тільки не розпочалися, ну і ходити було доволі таки важко. Ну, такий у нас безбар'єрний маршрут поблизу Дніпровської політехніки. Дякую, що були з нами. Будемо вас надалі інформувати, що відбуває, відбувається у житті Дніпра, що відбувається на вулицях нашого міста, і доєднуйтесь до Інформатор еф ем і читайте Інформатор точка ю а.